Тиждень під знаком благоустрою. У Кам'янському тривають масштабні весняні роботи. У планах закінчити основну частину до Великодніх свят. У Кам'янському готують до відкриття малий груповий будинок для дітей-сиріт. Одноповерхова будівля зведена з нуля і розрахована на проживання 10 дітей. Понад 300 юних екологів представляли свої роботи на міському етапі трьох конкурсів. Скільки з них вибороли перемогу та як відсвяткували, розповімо у випуску. Ці, а також інші події, що відбулися минулого тижня у Кам'янському, згадаємо у сьогоднішньому підсумковому випуску новин. У студії Володимир Кравченко. Вітаю! Стартуємо! А почнемо з новини з комунального фронту. У Кам'янському продовжують реалізовувати програму капітального ремонту у багатоповерхових будинках. Перебіг робіт перевірив міський голова Андрій Білоусов. Мета програми та які роботи наразі виконуються у сюжеті від моїх колег.
На лівобережжі одразу у декількох будинках ведуться роботи у підвалах. Програма капітального ремонту включає в себе повну заміну систем водопостачання та каналізації. Андрій Білоусов зустрівся з комунальниками та особисто перевірив, на якій стадії знаходяться заплановані роботи.
В даний момент бригади працюють на двох будинках лівого берега. Всього ми запланували відремонтувати 50 будинків в різних частинах міста. Ми обрали ті будинки, по яким найбільша кількість скарг від нашого населення.
Містяни вже встигли оцінити роботи та подякували за оперативну реакцію на звернення.
Ми звернулися до нашого мера за допомогою. Для нас це дуже важливо, і ми вдячні за те, що нам допомогли це зробити.
Прямо зараз аварійна служба та КП «Добробут» формують списки всіх будинків та приступають до ремонту найбільш проблемних ділянок у місті.
Ми міняємо приблизно десь більш ніж 230 метрів трубопроводу каналізації. Нами формується список пріоритетних будинків, де потрібен терміновий ремонт комунікацій холодної води та каналізації. Согласно цих списків, согласно пріоритетів, по графіку будуть виконуватися роботи.
З настанням сприятливих погодних умов, крім житлового фонду, масштабні роботи ведуться і на вулицях міста. За дорученням міського голови Андрія Білоусова у Кам'янському стартував масштабний весняний благоустрій. До роботи залучені всі комунальники. Очільник міста виконання робіт контролює особисто. Основний обсяг планують виконати до Великодніх свят.
Один із основних напрямків щорічних весняних робіт у Кам'янському – це дороги. Наразі у місті вже працює стаціонарний асфальтобетонний завод, що дозволяє оперативно вести ремонти на різних локаціях. У першу чергу на дорогах, де рухається громадський транспорт.
Наразі тривають роботи з ямкового ремонту дорожнього покриття. Прибирається змет з дорог.
Крім прибирання бруду та залишків посипальної суміші з узбіч доріг, займаються комунальники і ливнівками, щоб перші весняні зливи не впливали на безпеку руху.
Проводяться роботи з очистки ливневих камер, колекторів, встановлюються нові решітки.
Від початку війни транспорту на дорогах Кам'янського побільшало, додалися автівки переселенців. Також чимало автомобілістів повертаються за кермо після зимової перерви. Тож весняний ямковий ремонт має зробити рух безпечнішим.
22 березня під головуванням очільника міста Андрія Білоусова відбулось засідання виконавчого комітету Кам'янської міської ради. До порядку денного увійшли планові питання та додаткове, яке стосується закінчення опалювального сезону.
Засідання виконавчого комітету складалось з декількох блоків. Першим розглянули звіт про роботу зі зверненнями громадян у 2022 році. Кількість звернень значно зменшилась, а найчастіше допомоги потребували вимушено переміщені особи та люди похилого віку, зауважила Олена Абросімова, начальниця відділу звернень громадян міської ради. Також було розглянуто одне з головних на сьогодні питань для кам'янчан – це кінець опалювального сезону.
Ми розглянули 54 питання, з них 22 питання підготовлені у справах дітей. Також додаткове питання ми розглянули щодо опалювального сезону в місті Кам'янське, тому що планувалось закінчити опалювальний сезон 20 березня, але ж середньодобова температура складала менш 8 градусів, тому було прийнято рішення про перенесення на 25 березня. А також всі підрозділи, які вважали за необхідний розгляд питань, були розглянуті. Був звіт звернення громадян, де ми заслуховували показники цього відділу.
Усі питання порядку денного на засіданні були прийняті одноголосно, разом до перемоги.
У Кам'янському готують до відкриття малий груповий будинок для дітей-сиріт. Одноповерхова будівля зведена Дніпропетровською ОДА з нуля на п'ятому мікрорайоні Лівобережжя і розрахована на проживання 10 дітей, у тому числі малечі, що має інвалідність. Під час робочої наради за участю очільника міста перевірили, як триває підготовка до заселення дітей та окреслили строки новосілля майбутніх мешканців.
Затишні кімнати, простора вітальня, кухня, пральня, поруч школа та садочок. Фактично, груповий будинок облаштовують так, щоб діти дійсно жили як вдома, під цілодобовим наглядом вихователів. Утримання будинку відбуватиметься за рахунок міського бюджету, від зарплатні персоналу до комунальних послуг та іншого фінансового забезпечення закладу.
За рахунок субвенцій з державного бюджету області був побудований цей малий груповий будинок. За рахунок міського бюджету облаштування, це меблі, це засоби догляду, це і білизна, це і м'який інвентар. Все, що необхідно для того, щоб діти могли відчути сімейне тепло. Це діти, які позбавлені батьківського піклування, це всі діти статусні будуть.
Директорка будинку ділиться, це дуже хороший задум для дітей, який не лише подарує малечі відчуття родини, а й навчить домашньому побуту. Дітям навіть дозволять завести домашніх улюбленців і запрошувати в гості друзів.
Тут вони безпосередньо мають брати участь у приготуванні їжі, у прибиранні, мають доглядати один за одним, ну, в залежності від віку. Тобто вихователі мають максимально сприяти тому, щоб діти виконували побутові задачі самостійно. Ми маємо випустити звідси вже абсолютно самостійну людину.
У будинку зазначають, перебування тут не виключає можливості подальшого влаштування дитини-сироти в родину. Відкриють малий груповий будинок вже незабаром, а новосілля маленьких мешканців планується на 1 червня, якраз до Дня захисту дітей.
Міський голова Андрій Білоусов разом з громадською організацією «Бджола» продовжує допомагати бійцям на передовій. Черговий позашляховик та необхідне спорядження відправились минулого тижня до спеціального підрозділу Збройних сил України. Деталі у наступному сюжеті.
Сьогодні допомога нашим бійцям на передовій вкрай необхідна. Очільник міста Андрій Білоусов систематично отримує запити на допомогу різним підрозділам і разом з громадською організацією «Бджола» активно опрацьовує їх. Як і на цей раз, новий позашляховик та обладнання відправляється на службу до спеціального підрозділу Збройних сил України.
Сьогодні ГО «Бджола» передає черговий автомобіль для потреб наших військових, для спеціального підрозділу. Разом з автомобілем ми передали комплекти військової форми, бінокль, аптечки, розгрузки та інше спорядження, які вони нам замовили. Бажаємо перемоги, бажаємо повернутися додому живими і неушкодженими. Ми завжди допомагали, будемо допомагати Збройним силам України разом до перемоги.
Дуже велика потрібність була в цьому транспорті. Дуже дякую міському голові ГО «Бджола» за постійну допомогу нашому підрозділу.
Кам'янчани вирушають на всеукраїнські змагання з тхеквондо та велокросу. Збірна з тхеквондо відстоюватиме честь громади на чемпіонаті України серед юніорів, юнаків і загальнонаціональній гімназіаді. А на кубку з велокросу місто представить команда ДЮСШ номер 4. Традиційно ГО «Бджола» підтримує та проводжає на змагання спортсменів, які тримають звання Кам'янського як найспортивнішого міста країни. На зустрічі побувала і команда міської інформаційної служби, поспілкувалися із спортсменами та дізналися, які в них емоції напередодні важливих змагань.
Спортсмени Кам'янського продовжують прославляти місто далеко за його межами і вирушають на чемпіонати України з двох видів спорту – тхеквондо та велокросу. Під час зустрічі у форматі прес-конференції голова обласної територіальної організації політичної партії «Бджола» Олександр Лукашов підтримав молодь, а також вручив грошові сертифікати від громадської організації «Бджола», які дозволять покрити витрати на проїзд і проживання на час змагання.
Вже традиційна зустріч з нашими спортсменами, які їдуть представляти наше місто на всеукраїнські змагання. Від ГО «Бджола» вручили сертифікати, які нададуть змогу оплатити проїзд та проживання нашим спортсменам. Окрема подяка міському голові Андрію Білоусову та керівнику управління молоді та спорту Коряку Едуарду за всебічну підтримку спорту в нашому місті.
З початку року спортсмени Кам'янського здобули багато нагород, адже всебічна підтримка міської влади, тренерів та батьків дає усі можливості для саморозвитку. Тхеквондисти міста славляться своїми здобутками, не відстають від них велосипедисти, які також націлені повернутися із перемогою. Спортсмени завітали на захід зі своїми тренерами та головами федерації міста.
Теквондо у нас представлено трьома школами. Це перша, третя, четверта, голови федерації Олександр Кірпа і Федоренко Сергій, це тренер ДЮСШ номер 4, теж голова федерації велоспорту нашого міста, вирушають на змагання. Ми все робимо для того, щоб вони вирушили на ці змагання, щоб вони підготувалися. Тримаємо свій спортивний фронт. У нас дуже багато досягнень уже в першому кварталі.
З 24 по 26 березня в Черкасах відбудеться Кубок України з велокросу, а змагання з тхеквондо з 23 по 26 березня в Луцьку. Молодь неабияк готувалась до цих змагань. Попри усі труднощі, пов'язані з війною, вони готові гідно представити місто та повернутися з численними нагородами.
Я, звісно, дуже хвилююся, але сподіваюся на дуже гарний результат, бо ми готувалися досить довго. У нас зараз буде проходити третій тур чемпіонату України, і я вже виграю на 2 очки, я поки що на першому місці. Сподіваюся, що на ньому і залишусь. Я дуже хочу подякувати місту за те, що вони нас підтримують, бо це зараз дуже важливо, хоч час і важкий час, але ми повинні наш город показати з кращої сторони.
Перед змаганнями завжди є позитивні емоції, тому що це в першу чергу чудовий досвід, який треба цінувати. Всі наші спортсмени готові майже на всі 100%. Будемо сподіватися на гарний результат. Їдемо ми в місто Луцьк, це Волинська область. Будуть проходити чемпіонати України серед молодших юнаків, юнаків та юніорів, а також буде п'ята літня гімназіада серед кадетів. Висловлюю велику вдячність громадській організації «Бджола» за велику підтримку, тому що це є велика необхідність нам, як спортсменам, як тренерам.
Віримо в наших спортсменів та зичимо їм перемоги. Ви – наша гордість.
На жаль, повномасштабна війна, яка триває в Україні, не зупиняє вчинення правопорушень, а саме домашнього насильства. Домашнє насильство є одним із тих явищ, яке у період війни лише загострюється. Проте в місті діє проєкт «Зупинимо насилля разом», мета якої є створення умов для зниження рівня домашнього насильства та підвищення обізнаності кам'янчан з питань його попередження та жорсткого поводження з дітьми. Більше про цю тему у сюжеті.
Найбільш потерпають у суспільстві від аб'юзу, як правило, жінки та діти. На жаль, проблема насильства щодо жінки є надзвичайно актуальною для України. Протягом лютого-березня в Кам'янській громаді впроваджується проєкт «Зупинимо насилля разом» в рамках співпраці UNFPA та громадської організації «Інноваційні соціальні рішення» за підтримки Бюро гуманітарної допомоги USAID.
Наш нелегкий час для нашої держави, ну, такі будь-які потрясіння в суспільстві, особливо такі серйозні, як війна, Коли багато дуже наших громадян втратили рідних, близьких, житло, роботу, звичайний стиль життя. І вони продовжують перебувати постійно в нервозному такому стані, і саме це сприяє збільшенню випадків домашнього насильства.
Війна, як і будь-яка екстремальна ситуація, загострює проблеми людей, які були й до цього. Зокрема, це стосується насильства в родинах. Ця проблема наразі є однією з найбільш гострих в Україні, і страждають від неї як і жінки, і діти, так і чоловіки. Головне – не боятися говорити про цю проблему, не платити за мовчання побоями та знущаннями, а якнайшвидше звернутися до спеціалістів, які допоможуть.
На превеликий жаль, статистика щодо цього прояву в нашому місті збільшилась, наприклад, вже на початку цього року зафіксовано більше ніж 500 випадків. Але ж в порівнянні з минулим роком це вже десь приблизно зросло на в 1,5 рази, саме ці повідомлення про випадки домашнього насильства. Саме тому для нашої громади є дуже важливо проводити різні інформаційні кампанії, заходи, акції з даної теми.
Аби попередити випадки насильства в сім'ї, в рамках проєкту були проведені зустрічі з представниками суб'єктів, які здійснюють заходи у сфері запобігання та протидії домашньому насильству, з активною молоддю міста, представниками освіти та соціальної сфери, які мали можливість долучитись до серії тренінгів, присвячених цій болючій темі.
Нашою метою роботи є не вилучення кривдника щодо нівелювання наслідків, а заміна або усунення цих наслідків, тобто допомога сім'ї у відновленні або формування здатності та нестерпивного такого ставлення до цього явища. Ми завдяки впровадженню цього проекту прагнемо донести до наших людей розуміння того, що насильство – це в першу чергу порушення прав людини. Кожен з нас має сказати «ні» насильству у власній родині, адже сім'я – це те саме місце, яке має бути світлим, затишком, острівцем безпеки і комфортно в нашому досить бурхливому світі. Домашнє насильство не можна замовчувати, і ми всіх до цього закликаємо.
Якщо ви стали жертвою домашнього насильства, не зволікайте. Одразу дзвоніть до Національної поліції України за номером 102 або на гарячу лінію з питань протидії торгівлі людьми та домашньому насильству 1547. А у нашому місті ви можете звернутись до Департаменту соціальної політики Кам'янської міської ради за адресою Василя Стуса, 10/12 або до комунального закладу Центр надання соціальних послуг Кам'янської міської ради за адресою проспект Свободи, 36, телефон 068 601 20 49.
Щорічно 22 березня світова спільнота відзначає Всесвітній день водних ресурсів. З нагоди цього в дитячому екологічному центрі відбулось свято під назвою «На крилах весни», на якому підбили підсумки трьох конкурсів – «Зоологічна галерея», «Годівничка» і «День зустрічі птахів». Громадська організація «Бджола» та департамент з гуманітарних питань Кам'янської міської ради підготували грамоти та цікаві подарунки для всіх переможців. Знайомилася із здобутками юних екологів і наша знімальна група.
Любов до довкілля юних натуралістів та захисників природи вражає до глибини душі, ділиться представник громадської організації «Бджола» Артур Круть. Тож їхня команда щиро рада вітати талановитих дітей, котрі своєю кропіткою працею показали, що природу треба любити і поважати.
Сьогодні при підтримці ГО «Бджола» та міського голови Андрія Білоусова ми провели нагородження дітей, подарували цінні подарунки і заохотили їх до подальшої праці з природою і подякували їм за їхній кропіткий труд.
Декілька місяців учні закладів освіти міста створювали прекрасні роботи і поповнювали чудовими матеріалами міський храм природи, дитячий екологічний центр. Виготовлювали та розвішували годівнички, підгодовували зимових птахів та спостерігали за ними. Навіть неозброєним оком було видно зацікавленість в очах малечі до навколишнього світу.
І дуже приємно сказати, що в цьому році найбільша активність дітей з еколого-натуралістичного напряму. Якщо в тому році у нас десь було 100 робіт, то в цьому році більше 312 робіт, які направили діти, 33 заклади освіти, 312 робіт. І це значить, що у нас багато представників дітей, які люблять природу, які піклуються і які захищають її.
Пані Маргарита зазначає, в конкурсах брали участь не тільки здобувачі освіти від перших до 11 класів, а також і педагоги. Вони не тільки допомагали дітям підготуватися до конкурсів, а й самостійно заготовляли сценарії свят про птахів, екологію. Роботи тих дітей, які зайняли перші місця, були направлені до участі в обласних екологічних акціях. А після обов'язкової перемоги на обласних, впевнені керівники, роботи талановитих дітей дійдуть і до всеукраїнських змагань.
Ми з татусем робили ось цю годівничку, вижигали її. Потім ми взяли стару шлейку моєї собаки, зробили з неї таку підвісочку. Зі старої дерев'яшки ми зробили ось цю кришу. Потім ми ще зробили пол. І оце, я не знаю, татусь це без мене робив. Це був спеціальна штука, вижигали її і от це теж вижигали.
Зараз я вже 2 роки пишу тут наукові роботи. Так, на основі цього конкурсу тут вивішували усі юнати-годівнички. І я хочу висловити подяку спонсорам та хочу висловити подяку своєму науковому керівнику Гаврилюк Антоніні Іванівні.
А наприкінці свята юннати разом із педагогами вийшли на вулицю і допомагали вивішувати годівнички, а ясна сонячна погода сприяла гарному настрою усіх відвідувачів.
Я дуже вдячна сьогодні всім, хто допомагав. Насамперед, це організатори, Це учасники, це ті, хто допомагали створити це свято. А хочу щиро, щиру вдячність сказати нашим спонсорам, якими виступила громадська організація «Бджола», за її дійову допомогу в підтриманні наших кращих юних натуралістів міста.
Мольберти, фарби, пензлики та бажання створити щось яскраве. Маленькі художники із завзяттям опановували нове мистецтво. Активісти фонду розвитку Кам'янського запросили художницю Анастасію Сокол, яка з радістю відгукнулася на цю пропозицію. Заходи з психологічного розвантаження сьогодні неймовірно важливі для цих дітей. А що може бути кращим, ніж малювання, наголосила художниця. Мольберти, фарби, пензлики та бажання створити щось яскраве. Маленькі художники із завзяттям опановували нове мистецтво. Активісти фонду розвитку Кам'янського запросили художницю Анастасію Сокол, яка з радістю відгукнулася на цю пропозицію. Заходи з психологічного розвантаження сьогодні неймовірно важливі для цих дітей. А що може бути кращим, ніж малювання, наголосила художниця.
Когда ты занимаешься что-то для себя новым или в другой атмосфере, в другой обстановке, обязательно ты на какое-то время отключаешься от реальности и занимаешься как именно то, что хочет душа, а не то, что происходит вокруг нас. Наверное, впервые опыт с такими маленькими у меня, потому что это совсем другие ощущения. Спасибо большое, что помогает мне ребята. Дети берут все яркие цвета. Дети не боятся желтого, очень мало темных цветов.
Енергії та фантазії у дітей виявилось чимало, тому багато з них малювали одразу по декілька картин. Для всіх учасників фонд розвитку Кам'янського підготував солодкі приємнощі. Процес створення картин виявився настільки захоплюючим, що до малювання підключилися майже всі присутні. Керівник фонду Наталія Волкова наголосила, подібні заходи для дітей пріоритетні для організації, тому за можливості вони будуть активно та систематично проводитися.
Нам дуже приємно сьогодні проводити захід для дітей, спрямований на психологічне розвантаження. Фонд розвитку Кам'янського дякує Анастасії Сокол за співпрацю в такому проєкті. Дякуємо міському голові та політичній партії «Бджола» за те, що дають можливість проводити подібні заходи і всіляко нам допомагають. Ми підготували низку заходів для дітей, впевнені, буде цікаво.
Чужих дітей не буває, усі вони наші. Цей вислів з початку війни набув надважливого значення, і кожен небайдужий українець прагне за можливістю підтримати дітей. У Кам'янському вирішили згуртувати та розвантажити маленьких переселенців на спортивних змаганнях. За ініціативи управління молоді спорту міської ради, міського центру «Спорт для всіх» та за підтримки громадської організації «Бджола» для дітей організували командні естафети. Підтримувала учасників і знімальна група міської інформаційної служби.
Завдяки нашим захисникам сьогодні ми маємо змогу проводити такі заходи і змагання, які здатні допомогти учасникам продемонструвати свою спритність і командний бойовий дух, зазначили на відкритті організатори заходу. Разом на базі спортивного комбінату «Прометей» зібрались діти з Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей.
По-перше, дуже приємно те, що учасники сьогоднішніх змагань – це діти гостей нашого міста, які сьогодні так вимушено тимчасово перебувають у нашому місті, але ми їх завжди підтримуємо. Ми намагаємося, особливо дитячому поколінню, надавати всебічну допомогу, у тому числі такими заходами, які відбувалися сьогодні. Міський голова Андрій Леонідович Білоусов теж передав великий привіт учасникам змагань, побажав їм усім отримати позитивні емоції та скорішої перемоги.
Під час естафет юні спортсмени мали змогу поспілкуватись, згуртуватись та весело провести час, адже спорт єднає усіх, з якого б міста ти не був.
Хоч вони вимушено переміщені особи, але ж це наші діти, які учаться в наших школах. Це вік 5-7 класи, які ми організували таке свято спорту, спорт єднає. Тому що всі діти – це наша Україна, це наше майбутнє. Зараз вже потеплішало, ми всі вийдемо вже на повітря, у парках, у скверах будемо проводити такі змагання і постійно підтримувати наших дітей.
Діти не приховували радісних емоцій, грали, сміялись, раділи перемогам у естафетах. Усі отримали грамоти та подарунки від громадської організації «Бджола», якій не байдуже підростаюче покоління та його розвиток.
Мені сподобались цікаві квести та ще сподобалась організованість.
Мені сподобались подарунки, змагання і командне.
Я буду приймати участь у цих заходах, тому що вони мені сподобались.
Діти – наше майбутнє, продовження не тільки нас самих, а й нашого роду, нашої країни. І як би там не було, підтримка дітей повинна бути один з головних пріоритетів для кожного з нас. Разом до перемоги!
На цьому тижневий випуск завершується. Свіжі новини вже готують мої колеги на понеділок. Дивіться випуски в ефірі та на YouTube-каналі ТРК МІС. З вами був Володимир Кравченко. Тішимось весною, набираємось сил і надихаємось на нові звершення. Україна вистоїть, все буде добре.